Історії від Кряча.
Чому у веселки сім кольорів? Ви можете не повірити, але подейкують, що спочатку веселка мала лише два кольори – білий та чорний. Звичайно, вона була не такою красивою, як тепер. У неї завжди був поганий настрій, бо вона бачила, що інші творіння природи мають яскраві кольори. Одного разу вона побачила чарівного папугу, який сидів на гілці дерева. «Які в тебе красиві крила!» – вигукнула веселка. Папуга дуже пишався барвистим оперенням і скористався нагодою похвалитися ним. «Це правда, гордовито, – сказав він, – моє різнокольорове пір'я дійсно чудове». І веселка так хвалила райдужне пір'я, що коли вона попросила папугу подарувати їй декілька пір'їнок, він не зміг відмовити.
Таким чином веселка отримала сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Але у веселки й досі залишалися білий та чорний кольори, які їй дуже набридли, тож вона вирішила позбутися цих двох кольорів та кинула їх на землю один за одним. Від чорних цяток з'явилися працьовиті мурахи, а від білих – дивовижні сніжинки. Із того дня веселка має сім кольорів та з гордістю вихваляється ними з неба, бо вона вже забула, що колись була чорно-білою.